Літій залізофосфатні акумуляторні батареї Challenger невеликого розміру, батареї ємністю десять, двадцять і тридцять ампер годин, ось в такому корпусі, ось в такому корпусі. Вони розроблені для того, щоб замінити гелеві або A G M акумуляторні батареї. Тобто, якщо ви використовуєте таку батарею десь у себе у сигналізації, в охоронній, у пожежній, і у вас вона свинцева, вона вже вийшла з ладу, раджу замінювати її вже на літій залізофосфатну акумуляторну батарею. І в чому перевага саме цих акумуляторних батарей, що у них дуже низька напруга кінцевого розряду. Тобто в чому проблема таких батарей літієвих, коли ви будь-яку таку батарею берете на заміну свинцевою, якщо у вас довго не буде світло, батарея розрядиться, то ваш прилад, ваша сигналізація може розрядити цю батарею, наприклад, там до десяти вольт, і заблокується B M S-контролер у батареї. І вам треба буде його розблоковувати, тобто ви не зможете далі її нормально використовувати. Саме в цих батареях кінцева напруга розряду десять або навіть і дев'ять з половиною вольт. Ми, до речі, де перевіряли, на каналі буде тест розряду ось цієї акумуляторної батареї, і ви побачите, що вона дійсно працює і не блокується до таких значень напруги. Тому такі батареї ви можете використовувати на заміну гелевих або A G M акумуляторних батарей, але раджу, коли щось таке обираєте, все ж таки у наших хлопців проконсультуйтеся, щоб напруга і струм відповідали тому приладу, який ви будете використовувати, і ваша заміна пройшла нормально, і воно працювало, і не морочило вам голову. Звертайтесь у ВольтМаркет.